Красная вот такая вот жидкость плывет по всей реке, вытекает вот туда вот дальше. Рыба дохнет.
Місцевий рибалка щодня боронить річку Стугна від браконьєрів, але того дня на дамбі не знайшов жодного. Навколо неї лише вода кольору крові.
Она кровавая красная была. И запах был такой, что просто дышать невозможно было.
Величезна червона пляма, від якої тхне ацетоном, розростається просто на очах чоловіка. Уся живність, яка потрапляє в багряну воду, вмить дохне.
Рыба, которая вот здесь была, она сдохла сразу. Я когда побежал вот так вот по руслу реки, вот туда посмотрел, там бобры жили. Там их, наверное, течением унесло, но там бобры сдохли.
Наглядачі з Держпродспоживслужби відбирають у річці аналізи, затуливши носи, а місцеві жителі сують дохлу рибу у клюви.
Люди вітрами собирають, я кажу, нельзя їсти, вони кажуть, кури поклюють.
Щоб врятувати від масового отруєння людей і худобу, Ігор відстежує, звідки до річки тече кривава рідина.
Я внизу вдоль забора пролез и посмотрел, что именно с территории этого предприятия красный след.
По обіді після дощу червона вода заливає й місцеву заправку. Труба, що прорвала, виходить із того самого підприємства. Ворота на території пофарбовані у той самий червоний колір. Охоронець заводу впускає лише з начальством.
А мы можем пройти в середину?
Не, он сейчас сказал, я звонил, он подъедет, и потом вместе с ним пройдете.
Начальник до заводу так і не приїжджає. На відміну від поліцейських, ті затримують на виїзді з підприємства підозріле авто.
Був затриманий автомобіль співробітниками поліції, який виїжджав з цього підприємства, і всередині в бочці знаходилася, ймовірно, знаходилася ця речовина. Зараз цей автомобіль затриманий.
Васильківська влада твердить, у затриманих копами діжках корабельна фарба. Її виготовляють на території заводу.
Дітки купаються, то ніяких ексцесів, нічого не було.
Оголошення з проханням не купатися і не рибалити місцева влада розмістила на березі отруєної річки. Подекуди на Стугні ще видно дохлу рибу, а відпочивальників зігнала з пляжу скоріше не кривава отрута, а погана погода.